Стрітення Господнє щорічно відзначається п'ятнадцятого лютого. Цей день відноситься до дводесятих свят, тих, які присвячені Христу і подіям з його життя. Назва свята перекладається як «зустріч», оскільки в цей день зустрічаються старий і новий заповіти, а Бог з людством. У народі п'ятнадцяте лютого також пов'язують із зустріччю зими і весни. Бібліотекарка Лідія Володимирівна підготувала для вас цікаву розповідь про Стрітення.
Сьогодні п'ятнадцяте лютого. Саме в цей день Україна відмічає свято, яке називається Стрітення. Що то за свято? Зараз ми трошечки вам розповімо. Ну, по-перше, хотіла, щоб ви звернули увагу от на цей малюнок. Може, на цей подивіться, будь ласочка, або на цей, або на цей. Це події одного того ж дня. Ви пам'ятаєте, що Різдво Христове це було сьомого січня, а п'ятнадцятого лютого, тобто після сорока днів, малесеньких діточок приносили до церкви. От. Обов'язково мама приносила голубків. От. І ці голубків потім відпускали. Тобто вони сиділи в неволі, а зараз їх відпускають, і вони летять в небо. Такі були закони у стародавньому Ізраїлі. Так і п'ятнадцятого лютого мама Марія принесла свого малесенького сина Ісуса до церкви. І його зустрів старець, якому було сто чотирнадцять років. Але йому було сказано, що він не помре, поки не побачить одну дитину, яка потім виросте і врятує весь світ. Так він жив і чекав цього моменту. І цей момент настав. Цей старець прийшов до храму і побачив цю прекрасну дівчинку, от, яка принесла свою дитину. Взяв старець її, на руки, її цю дитинку на ручки і сказав: «Нині відпущаєш мені всі мої гріхи, я можу спокійно йти на той світ, а ось прийшла нова дитина, яка відкриє для людства щастя, прекрасні дні і врятує їх всіх від страшних гріхів». От в цьому і є смисл Сенс цього свята – передача старого заповіту. Все, старий заповіт на цьому закінчився, і прийшов новий заповіт. Це вже заповіт, пов'язаний з Ісусом Христом. Тобто запам'ятовує, що свято Стрітення відмічалося саме от, ось по цих подіях. Подія принесення малесенького Ісуса до храму, зустріч старого Симеона, сто чотирнадцять років йому було, з малесеньким немовлятком Ісусом Христом. І оці голубки, оці голубки – це символ щастя, нового життя, перехід від старого до нового.
Цього дня
Відбувалася пишна служба церкві, після якої світять воду і свічку. Ця свічка була дуже-дуже важлива і мала велику силу. Вона запалювалась навіть коли були страшні грози. Блискавка, гром, грім. Це дуже-дуже було важко і пережити, то тоді запалювалася ця свічка, і вже не було так страшно. А водичку обов'язково теж святили в ці дні, в цей день. Що хотілося б ще звернути вашу увагу, як на Україні відмічався цей день? От як вони уявляли собі цей день. От ви бачите зима. Зима, вона вже старенька, вже скільки їй там днів залишилось до кінця її життя. І от такий був повний мішечок, багато було і пшенички, і різних овочів, але поступово-поступово все з'їлося і вже залишився отакий тонесенький мішечок. А от по дорозі йде весна. Боже, яка вона прекрасна! Ви бачите, який віночок, як вона йде, а зустрічає зиму. Добрий день! Добрий день! Зимо, зимо, іди вже до десь, я вже хочу стати тут господаркою. Ні, я ще не хочу тобі вступати. Ні, я, я. А ось побач, подивися, вже тобі, в тебе вже мішочок, те, що я накопичила за літо, ти вже все з'їла і проїла. І треба знову сіяти, і треба знову починати господарство. Так що, будь ласочка, іди собі, а тепер я буду тут господаркою. Отак уявляли собі цей день п'ятнадцятого лютого українці. Перемога нового, а старе вже йде, як то кажуть, на пенсію. А нове стає зі світом і допомагає всім. Оце і була саме весна. Вже й сон трава перецвітати стала, отот зозуленька маслечко сколотить, в червоні черевички вбереться і людям одмірятиме літа. Або зима останні закроми витрушує метелі, хуги, мчать сани проводи зими. Зелень, зелень, співають дуги, гинає сніг дерев гілки, ще в іней віконні рами, та вже проміння б'є в шибки, весна вже не за горами.
Народні прикмети у Стрітення Господнє. За повір'ям, якщо в цей день до вечора потеплішає, то весна виграла та скоро прийде тепло. Якщо ввечері похолодало, то зима ще затримається. На стрітення тепло і сонячно слід чекати теплу весну. Якщо в цей день падає сніг, очікується холодна та пізня весна.